Розділ 7. Як тільки я починаю лікувати Ізраїль, так зразу виявляється беззаконня Єфрема і злочин Самарії, оскільки вони звикли до шахрайства. Злодії вдираються в будинки, а на вулицях орудують розбійники. Ніхто з них не хоче й думати, що я знаю про всі їхні злочини, адже вони обгорнуті своїми злими вчинками, які постійно переді мною. Своїми лиходійствами вони веселять царя, своїм шахрайством можновладців. Усі вони палають перелюбством, як піч пекаря, вогонь якої вже не потрібно підтримувати, поки зійде замішане ним тісто. У святковий день нашого царя його можновладці до знесилення впиваються міцним вином, а разом з ними й він, цар, приєднується до глузування. Всі вони наближаються до нього розгарячені, наче піч, нишком, як тліючий у печі вогонь, замишляють протягом ночі підступ, а вранці спалахують, як потужне полум'я. Усі вони розпечені, як пічі, і у злості пожирають своїх суддів. Один за другим падають їхні царі, але жоден з них не кликав до мене по допомогу. Єфрем змішався з народами. Єфрем став недопеченим коржем, якого вчасно не перевернули. Чужі пожирають його силу, а він про це не відає. Його вже припорошила сивина, а він і не усвідомлює цього. Хоча зарозумілість Ізраїлю свідчить проти нього, вони, ізраїльтяни, не навертаються до Господа свого Бога, не шукають його, що би з ними не відбулося. Єфрем став як наївний і нерозумний голуб, то кличе Єгипет, то йде в Асирію. Тому, коли вони, єфремляни, йдуть, я накидаю на них мою сітку, притягаю їх додому, як птахів небесних, і караю всю громаду згідно зі злом, яке приносять їхні угоди. Горе їм, оскільки вони відвернулись від мене. Їм загрожує загибель, оскільки вони збунтувались супроти мене. Я їх рятував, а вони говорили щодо мене неправду. Вони не волають до мене щирим серцем, хоч і голосять на своїх постелях, караються через пшеницю та вино і відступають від мене. Я їх навчав, зміцнював їхні руки в той час, як вони замишляли проти мене зло. Навертаються, але не до Всевишнього. Стали, наче зрадливий лук. Їхні можновладці поляжуть від меча, через свої зухвалі промови перетворяться на посміховисько в єгипетському краї.